Продовжуємо нашу казочку про Деваяні. Що ж було з нею? Я вже там хвилююся до неї. Вона вже лежить там в цій криниці, у лісі десь, біля річки. У той час син Нахуші, це цар Нахуша, принц Яяті, полював у цьому лісі, де дівчата змагалися там, пам'ятаєте, проводили якісь водні спортивні змагання. Ну, так би мовити, чи балувалися просто у воді, чи розважалися, чи з м'ячем гралися, чи ну, щось було. І Шарміштха з дівчатами, з доньками міністрів вже повернулася до царства, а Деваяні залишилась у лісі. Всі повернулися, а Деваяні немає. Там, я думаю, що батько вже хвилюється теж за неї. Деваяні. Так, а чи, я зараз нагадаю, чия вона була донька, крім Шукрачар'ї. Ур'ясваті. Ур'ясваті чи Урджасваті. Оце ж вони втрьох: Шукрачар'я, Ур'ясваті та Деваяні, вони живуть у палаці демона за ім'ям, ну, царя Врішапарви. Демон. Демонічні бажання має, егоїст, живе своїм життям. Це не означає, що вони такі вже прямо там виглядають як монстри якісь. Це не обов'язково так. І от <clears throat> Деваяні залишилась у цій криничці. Вибратись вона не змогла, вона прийшла до себе, до тями, озирнулася, вже темно, нікого немає. Дівчата її кинули там на призводяще, на призволяще чи на призводяще, не знаю, як правильно. А вибратись вона не може, вона без одягу, навіть якщо вона вийде, куди вона піде. Але вона й вийти не змогла. Криниці глибокі, вилізти просто так не виходить. Вона може померти там з голоду, без води, без їди, без тепла. Хто знає, що там, може, змії якісь в криниці, може, ще щось буває таке. Тож там хвилювань чимало. Навіть хлопець, якщо там залишиться, і то йому буде складно, а тут дівчина. І вона ще зовсім молода. Я розумію, що десь приблизно з 8 років дівчат потрібно готувати до заміжжя.
Коли у них починаються думки про юнаків, і вони вже більше думають про юнаків, ніж про якісь справи, вони вже більше дивляться в дзеркало, як вони виглядають. Це вже перший признак того, що треба готувати до весілля. Це не означає, що потрібно зразу вступати в статеве життя, але міркувати, обмірковувати якісь події, вже готуватися до цього. Це вже повинні батьки, родичі, суспільство, якщо немає родичів. Самі дівчата повинні готуватися, вони вже мають розуміти, хто буде їх нареченим там, і так далі. Тобто вони повинні вже, їх розум повинен до цього вже бути готовий, готуватися до цього. Не те, що вони там живуть і як-небудь, якось воно буде. Це безвідповідально. Зовсім безвідповідально. Потім ці всі страждання, вони повернуться до того, хто мав нести відповідальність. Краще це робити заздалегідь, ніж потім жалкувати про те, що ви цього ніколи не про це не думали. І от наш принц Яяті полював у цьому лісі. Це вже, я думаю, надходив вечір. Відчуваючи сильну спрагу, цар Яяті шукав криницю, щоб напитися води. Та ось підходить він до якоїсь криниці, щоб напитися, зазирає туди і бачить там красиву дівчину. Ну, оголену дівчину хай буде. Так вже так трапилось. Яка вся в сльозах. Води немає в криниці. От ви, принц, на білому коні, полюєте по лісу. Я так розумію, що тут є про що поговорити. По-перше, принц на білому коні – це мрія кожної дівчини. По-друге, сам принц бачить, так би мовити, дівчину на виданні. У колодязі нікого немає, що вона тут взагалі робить? Може, це краще, ніж просто склянка води для втамування спраги. Дівчина на виданні. Принц спускається до колодязя і допомагає дівчині вибратись. По одній з версій він подає їй руку, по іншій версії він подає їй гілку якусь, за яку вона тримається. По третій версії він кидає вірьовку у колодязь.
По якійсь версії він сам спускається допомогти. Та не так це вже і важливо, як саме це було. Головне, що він допомагає дівчині вибратись з колодязя, і вона не помирає там від спраги, від холоду, від, можливо, від розчарувань, від, не знаю, як на українській, предательства, кращої подружки. А чому ж інші не заступилися за неї? Могли б кинути вірьовку якусь, допомогти, або сказати б батьку, або Шукрачарі прийти сказати, що ваша донька там, ми ненароком її скинули туди, вона впала, треба їй якось допомогти. Ага, вони змовчили, схоже, про те, що трапилось. Це взагалі, ну, так не можна робити. Якщо хтось з вас так робить, поверніться і допоможіть людині, хто б це не був, щоб людина чи тварина, яку ви кудись кинули чи закрили десь, щоб вона там не померла від таких страждань. Чому це важливо? Тому що хоча б пожалійте самих себе, тому що як ти поступаєш з іншими, повернеться колись до тебе. Колись. Це не обов'язково одразу, і ви зрозумієте, що це було за це. Колись це буде, колись. І колись це буде, воно буде тоді, коли воно буде для вас дуже невчасно. Тому краще, якщо ви колись це зробили, поверніться і спробуйте це звільнити людину чи тварину від тих умов існування, в які ви їх закували, так би мовити. Так, а що ж було з царем, з принцем? Принц допоміг дівчині Деваяні вийти з колодязя. Дав їй одяг свій, якийсь одяг, щоб вона могла одягтися, огорнути. Та пішов своєю дорогою. Цікаво. Хто вже думав, що буде інше? Поки що на цьому пауза. <coughs> Я думаю, що історія ще повернеться. Наскільки я пам'ятаю, я вже чув цю казочку. Можливо, в цій версії тут буде інакше, але давайте поки що поставимо багато крапок, як не знаю на українській. Що ж там батько Деваяні? Він же переживає, де донька, нема доньки, вже вечір. Всі повернулися, а де донька?
Шукрачар'я та його дружина Ур'ясваті були дуже занепокоєні тим, що донька не повернулася з річки з усіма дівчатами, та засмучені тим, що їх дочка не повернулася навіть через стільки часу, попросили свого слугу, помічника Гурниця, це таке ім'я, Гурниця, піти пошукати Деваяні. А помічник довго шукав її, та в якийсь час знайшов її, за якийсь час знайшов її у лісі. Та Деваяні навідріз відмовилася повертатися до палацу, оскільки не хотіла продовжувати бути дочкою того, хто жив на благодійність Шарміштхи та її батька. Ви задумайтесь, наскільки вона була ображена, образа, обіди, образи. Важке слово для запам'ятання, для запам'ятання. <clears throat> Але важливо, я буду частенько про це говорити. Це слово мені знадобиться. Образи. <clears throat> Вона була ображена. Я думаю, вона не тільки була ображена цим, а скільки клопоту від Шарміштхи вона отримала. По-перше, її кинули у лісі. По-друге, вони там посварилися. Кращі подруги посварилися. Забрали її одяг. Таке предательство, не знаю, як на українське предательство. Від кращої подруги. Це важко переживати. Кажуть, що, <clears throat> і я це розумію, тому я частенько підтримую дівчат. Зрозумійте одну таку цікаву думку, чому я часто переписуюсь з дівчатами. Це, з одного боку, кажуть, що це порушує якийсь етикет, етику. Я це теж до якоїсь міри розумію, але ті, хто мені про це кажуть, ті, хто мені дорікає про це, я переписую з ними не заради того, щоб їх звабити, або щось там зробити таке, щоб їх принизити якось. А ті, хто зі мною листуються, підтвердять або, може, спростують мою ідею. Принаймні, <clears throat> у мене ніколи не буває такого наміру когось звабити. Підтримати так, якісь ідеї підтримати, підтримати настрій, емоції, якось підтримати емоційно дівчат, жінок, бабусів.
юначок, заміжніх чи незаміжніх, чи розведених, чи розлучених, чи ще якихось, чи легкого поведіння дівчат. Чому я це роблю? Тому що між дівчатами немає дружби, дійсно немає міцної дружби. Говорять Писання, що чоловіки мають підтримувати дівчат як друзі. Неважливо це, чи то ви відноситесь до дівчат зовсім маленьких, як до своїх дітей, чи то до дівчат, як батько, який хоче допомогти дівчині, чи то як брат, чи то як чоловік, який, розуміючи чиюсь задачу, хоче допомогти просто по-дружньому, чи то як той, хто стає на бік цієї дружини і дівчини і хоче допомогти їй, підтримати її емоційно якось, просто емоційно, чи то допомогти знайти собі чоловіка, чи то знайти собі якісь сили і пережити якийсь певний сюжет свого життя. Це допомагає, ми повинні допомагати один одному. І добре, якщо хтось вам довіряє і може довірити свої якісь задачі чи проблеми, якісь поділитися з вами, і певною мірою ви можете підтримати, якщо у вас це виходить, якщо не виходить. Ну, що ви можете зробити? Це теж нічого страшного. Але якщо хтось звертається до вас за підтримкою якоюсь, ви можете допомогти. Головне, щоб ви не скористалися, так би мовити, чиїмись трудностями і не створили ще більших трудностей для цієї дівчини. Тож, якщо хтось <clears throat> мені дорікає про це, я не звертаю на це уваги, просто <clears throat> вдячний людині, що в нього чи в неї може якийсь є свій погляд на це. Треба теж це поважати. <clears throat> І так, час нашої казочки сплинає. Нарешті Деваяні якось знайшли, допомогли їй. Цар Яяті чи принц Яяті їй допоміг, допоміг <clears throat> витяг її з цього колодязя чи кринички. Вже батьки її шукають і попросили помічника, їх слугу, гурницю, піти пошукати її, і він знаходить нарешті Деваяні. Але Деваяні відмовляється повертатись додому.
По-перше, її образили, по-друге, її кинули у колодязь. По-третє, її образили, принизили тим, що сказали, що твій батько живе як жебрак, і ти теж жебрачка у нашому будинку. Не знаю, якби мені таке сказали, я, може б, не образився на особистість, але я б сприйняв це всерйоз і більше не пішов би туди теж. Я б сприйняв би це близько до серця, як людина та, що сказала, що так, якщо так, це ж не просто людина якось як жарт сказала там, а це ж на повному серйозі сказала людина, поважна, та людина, яку я поважаю, якби мені так хтось сказав, що я тебе бачити не хочу більше. Неважливо, хто це б сказав. Я б, може, не образився, але я б сприйняв це як близько до серця. І треба тоді б людині було б <clears throat> дуже багато всього сказати мені, що це вийшло ненавмисно чи ще якось, але вже більше ніколи такого не кажи мені. Ще раз скажеш, і я сприйму це вже і ніколи більше не прийду до твого будинку. Тобто я б простив би, ну я ж не дівчина, я простив би. І я вже маю певний досвід, то я ж можу вже не ображатися на людину, можу образитись на саму дію, але не на людину. Якщо хтось думає, що я на когось ображений, чи він на мене ображений, можете знайти знову спосіб знайти порозуміння зі мною, я залюбки піду при першій же можливості, відповім вам вдячністю на ці листи, які ви напишете мені. Якщо ви думаєте, що колись, може, я вже, може, і забув, що щось було не так в наших відносинах з кимось, я залюбки <clears throat> знову хочу встановлювати, як би мовити, повернути все на самий початок. Я згадав пісню і заспіваю вам зараз перед вашим міцним, приємним сновидінням. Заспіваю пісню. Це буде не вся пісня, а просто кілька строчок з пісні. Вона на російській мові. <clears throat> З мого дитинства я пам'ятаю багато, так би мовити, удіпанів чи збуджуючих, пробуджуючих мотивів любові в моєму серці. Давай просто позабудем все, что было. С тобою нас, с тобою нас.
Позабудем все, что было. Я можу не знати навіть всіх слів і можу їх неправильно співати, але я співаю їх так, як мені подобалося. Все забудем и все снова будет, как в первый раз. Как в первый раз. Це один із найкращих удіпанів для мадхур'я раси, тобто відносин між <clears throat> молодими. Забувати все, що було, усі образи, і згадувати, призводити все до початку, як все було. Спочатку, спочатку, спочатку. І в якийсь момент ви виходите на цей рівень любові, коли ця любов стає отакою завжди. Все як було, як в перший раз. Якщо ви зможете жити як в перший раз, то любі з п'яти відносин, особливо ці ось відносини, що я кажу, вони будуть завжди як перший раз. Завжди як перший раз. На цій гарній ноті завершимо нашу казочку. Дізнаємось, що було далі з Деваяні в наступній казочці.